Тихі, мрійливі, зажурені стоять ці осінні дні. Земля переливається всіма відтінками золота, а над нею синє, чисте, бездонне небо. І здається, ніби це знову вже вкотре прийшла до нас прекрасна Діва Марія і знову розкинула над нами свій небесно-синій покров, щоб захистити нас. чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Вже багато віків Україна бореться за свою незалежність. Від воїнів Київської Русі до сучасних оборонців України. Протягом століть ми мужньо билися з ворогами України. У тисячах битв та боїв здобували героїчні перемоги і віддавали своє життя за українську землю. Але сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, хто такі захисники. Бо у цьому слові наша воля, свобода, мова, наше життя. Коли російський ворог підступно вдерся до України, лубенці серед перших рушили у військкомати. Через горнило АТО та операції Об'єднаних сил пройшло чимало наших земляків. А вже зараз, двадцять четвертого лютого, до лав Збройних сил України рушили понад півтори тисячі наших захисників і захисниць. Лубенські оборонці розкидані по всій лінії фронту, де разом з іншими синами і доньками України женуть ворога геть і показують себе справжніми воїнами, оборонцями, захисниками. На жаль, війна забирає у нас цвіт нації. Ми прощалися і плакали над своїми захисниками з дві тисячі чотирнадцятого року. Але у цьому році горя ще більше. Від початку повномасштабної агресії провели у засвіти вже двадцять наших героїв-земляків. Вічна їм слава і пам'ять. Сумно з того, що лубенські захисники ще й зараз перебувають у полоні ворога. Але поступово, завдяки роботі перемовників, їх вдається повертати додому. Ми дякуємо всім нашим землякам, знайомим і незнайомим, далеким і близьким, рідним і чужим. Дякуємо вам, захисники і захисниці. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших близьких і рідних, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що наступні кращі часи для нашої неньки України обов'язково наступлять. Нехай наша вдячність оберігає всіх, хто нас боронить, щоби наша пам'ять поєднувала минуле, теперішнє і майбутнє, щоби слова «Героям усіх часів слава» були словами нашої сили і перемоги.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Ото нам так і важко через те.